Привіт, друзі! З великою радістю хочу запросити вас на ефір, який відбудеться сьогодні о шістнадцятій нуль нуль на каналі Місія Салтаненко. Я запрошую вас, тому що я отримала всі відповіді на свої питання, і, можливо, ви захочете, щоб за вас помолилися тисячі людей, і ви також отримаєте зцілення, можливо, ви знаходитеся в якійсь невиліковній хворобі, можливо, ви знаходитесь в депресії, стрес, тривожність, фобії, страхи, можливо, ви знаходитесь в залежностях, наркоманія, алкоголізм, сексуальне рабство, фінансові борги, кредитна боргова яма, можливо, якісь складні ситуації, складні умови, проблеми. Приєднуйтесь і отримайте свободу і